Вітаю вас, любі малята!
Відгадайте загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні. Після холодної зими настає чудова пора року – весна, коли вся природа пробуджується від зимового сну. Якщо улюблений колір зими білий, білий сніг, лід, сніжинки, то улюблений колір весни – це зелений, тому що навесні з'являються перші зелені листочки на деревах і кущах. На землі виростає перша зелена травка. Уся земля вкривається зеленим килимом. Усе радіє сонечку, його теплим промінчикам, які зігрівають все навколо. Діти, давайте назвемо, які ми знаємо пори року. Спочатку зима, потім після зими весна, після весни настає літо, а після літа осінь. Давайте ще раз повторимо назви пір року. Зима, весна, літо, осінь. Порахуємо, скільки всього є пір року. Один, два, три, чотири. Всього чотири пори року. Тож після холодної, морозної зими ми дочекалися теплої, сонячної весни. Першим про прихід весни нас сповіщає небо. Воно стає чистим та яскраво блакитним. Здається, що якийсь чарівник прогнав сірі хмари та розлив блакитну фарбу на небі. День стає довшим. День збільшується, а ніч скорочується. Сонце піднімається все вище на небі. Його промені стають теплими і зігрівають всю землю. Температура повітря підвищується. З кожним днем стає все тепліше і тепліше. Сніг стає м'яким і починає танути.
Він перетворюється на водичку. Усюди біжать струмочки. Також від тепла тане крига на водоймах. Крига стає тонкою, з'являються тріщини у кризі. Діти, пам'ятайте, що не можна переходити по кризі річку чи озеро навесні. Крига дуже крихка і можна провалитися у воду. Це дуже небезпечно. Коли тане крига, у річках води стає більше. Вода підіймається вище, і річка може вийти зі своїх берегів і затопити навколо сушу. Також весняне явище – це бурульки. Бурульки можна побачити навесні. Вони звисають з дахів будинків. Це льодинки, які мають форму загострених паличок. Але навесні вони тануть, і з них крапає водичка. Початок весни називають ще рання весна. Першим прокидається дерево береза. У нього починає рухатися сік. У цей час може де-не-де ще лежати сніг на землі, але вже з-під снігу виростають перші весняні квіти. Це підсніжник і пролісок. Але дерева на початку весни стоять ще голі, без листя. Промінчик радо посміхнувся, у лісі пролісок проснувся, все прокидається від сну, зустрічає дівчину весну. З кожним днем сонечко пригріває все сильніше і стає ще тепліше. Пробивається перша зелена травичка. Набухають бруньки на деревах. Вони спочатку збільшуються, а потім на гілочках з'являються перші зелені листочки. Квітнуть дерева – яблуні, абрикоси, вишні, черешні. Вони одягають біле або рожеве вбрання. Це дуже гарно. Квітне багато весняних квітів – крокуси, тюльпани, нарциси, конвалія, іриси. З теплих країв повертаються додому перелітні птахи. Вони починають робити собі гнізда та висиджувати пташенят.
Від зимового сну прокидаються тварини у лісі. Зі свого барлогу вилазить ведмідь. Та їжачок починає шукати собі їжу. У диких тварин з'являються маленькі дитинчата. Усюди можна почути веселий спів пташок. Листочки гілочки вкривають, щасливо пташечки співають, і зайчик сонячний сміється, бо теплий дощик з неба лється. Потім прокидаються комахи, над квіточками починають літати метелики та бджілки. У траві повзають жуки. У цей час природа стає яскравою і різнокольоровою. Квітне дуже багато квітів. Уся земля вкрита зеленою травою, а між трави ростуть жовті кульбабки, ніби маленькі сонечка заховалися у траві. В білий цвіт убрався сад. Бджілки радо тут летять. Перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі. Наприкінці весни стає дуже тепло, починається майже літня погода, тому що після весни настане вже літо, яке ми дуже чекаємо. А зараз, малята, пропоную пограти з вами у гру «Вибери весну». Уважно розгляньте картинки і виберіть картинку, де зображена весна. Весна зображена ось на цій картинці. А знайдіть серед цих картинок весну. Ось весна. Тут квітнуть білі підсніжники. А де тут зображена весна? Ось картинка з весною. Молодці, діти! Тож сьогодні ми зустрічали і говорили про яку пору року? Про весну. Ми всі радіємо приходу весни. Я бажаю вам сонячного тепла та радісного настрою. До побачення!